Шановні підписники, доброго дня. Сьогодні ми на одному із озер на мікрорайоні Оболоні міста Києва. Будемо пробувати ловити тут окуня. Окунь тут точно є. Щуку можна попробувати половити. І у нас є ось окунево. Ну, це більш не окуневе, а більш такий на біленьку рибку. Треба пробувати, і все вийде, можливо. Но все не точно. Зараз попробуємо зайти на цей мостик. Угу. Так, зайти то може зайдемо, а вийти може б не вийти. Ні. Не будемо ризикувати. Йдемо краще в другий. Вимост трави. Підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І приємного перегляду вам. Воно вверху дивись. Звісно, вітер нам буде мішати. А не мішає, бачите? Що це у нас? Верховодка. Ось така верховодочка. Так, все хорошо. Зараз ми ще туди закинемо. Така жирненька була верховодочка.
Так, ми будемо переходити на іншу точку. Це нас не дуже радує. Знову покльовка, ви дивіться. Чи треба привчитись на ці мормишки ловити? На цей мормишинг, точніше. Ну, вже щось покльовує, значить, ми щось вже правильно робимо. Але, напевно, не до кінця. У нас, до речі, тут самий тонший шнур, який, напевно, із бюджетних зараз можна купити. Dual The One, Dual Hardcore The One 008 по Японії. Це взагалі така, друзі, волосинка, що якщо в тебе зір поганенький, тобі погано навіть його видно. Він, звичайно, розчитаний на таку ловлю маленьких рибульок, як верховодка, плотва. Там завтра мені ще должні приманочки прийти цікаві, теж під нано.
Я вже думав, що я обірвався. Але ні, повезло. Якщо у вас, друзі, закид не дуже далеко, так що не дивуйтесь, тут закид буквально 7-8 метрів. Була покльовочка. Дивіться, знову покльовочка. Йоперний театр. Ну все так да. Зараз ми так поправимо нашу приманочку. І будемо далі ловити. Треба було верховодку сфоткати, а ми її не сфоткали. Ну нічого. Дрожащу проводку. Бачите, вже рибка там, де нас стояла, вже ушла. А щоб такого не було, то можна її прикармлювати. І у вас рибка буде стояти на одному місці, в принципі. Там ще должна бути тут нова мостка. Ми ще на ті попробуємо. І підемо, може, на ту дальню, а то там далі є вимост напроти мене, там мужичок ловить. Може, біля нього станемо, половимо на нано. Була покльовка. Все літом буде прикольно тут половити, так. Ми побачили щуку, хочемо її зловити. Зараз візьмемо. Отак зробимо. Можливо, зараз краще щучку ловить на маленькі приманки, на окуньові, наприклад. Таке буває, що вона не хоче великі брати, а клює на маленькі. О, дивіться, окунчик який оп. У нас є. Що ми тут дальше?
О, сонячний окунь. Я ще такого не ловив. Зараз ми його. Ну, красивенький, дивіться. Красивий. О, це вже крупніший. Це вже наший. <laughs> Оце так красень. Ого, друже. Та ти так ковтнув, що мені. Ось така красноперка, дивіться. Тоже ми, до речі, тут вже ловили красноперку, то вирішили ще раз вернутися. Тільки в інший день ми ловили. Рішили вернутися, ще раз попробувати. Іменно на тій же ж самій точці. Приманки на мормишки. Думаю, тоді буде більш веселіше, бо CrazyFish Whitebait в мене не в багатьох кольорах робочих є. Надо послабити фрикціончик. Оп, ще одна красноперка, бачите? Дивіться, як гарно взяла. Бачите? Майже повністю ковтнула. Бачите? Ловилась ще одна красноперка. Була покльовочка. Опа, дивіться, який гарний окунчик. Наший. Звичайний. Ми його, звісно, відпустили.
Ми перейшли на нову точку, поставили із шайнера такого двохдюймового, по-моєму. Може 2,5, ні, двохдюймового. І паличка 7 грам Flagman. Летить далеко. Березень місяць, а вже дорослі на деяких озерах плавають. Зараз ми далі візьмемо свій комплект на мормишку і попробуємо тут на мормишку половити. Можливо, трошки підемо далі. Це ми закрили. Це беремо. У нас якраз такий затишок. Вітру немає. І ми вон туди зараз тако попробуємо покидати.
Да-да-да, я знаю.
Таке теж буває час від часу ловиться.
Все добре, що добре закінчується. А могли б ми обірватися. Так, зараз підемо, перейдемо на якусь точку, там, де є поблизу очеретик. Ось ми і перейшли на нову точку. Не знаю, чи щось вона нам дасть, чи ні. Ну, це ми побачимо. Тому що там, де ми були, якраз вон там ми були, на тому березі, то там глибше, ніж тут. Тому це для нас може бути мінусом. У нас тільки що покльовка була під самим бережком. Ось знов. Ну, я так розумію, що це сонячний окунь, мабуть. Знов якийсь розбійник. Так. Приманочку ми поправляємо. От так. Ап. Бо якщо там. Ну ні, ну. Це обрив. Ну, коротше, друзі, на цьому, мабуть, ми завершимо нашу рибалку. Не хочу я вже більше в'язатися. Зараз я інбайта розберу та будемо йти додому. Так що ми трошки рибки підловили, як то кажуть, душу одвели. Правда, хотілося б більше, як завжди. Але що маємо, то маємо. Ми ловили на ось таку паличку Azura Vesta. Що тут у нас написано? Vesta Nano 62X ULL 6,2 6 дюймів. А, 6,2 дюйма. Ще й фунта. Від 0,3 до 3 грам, 1,5 ЛБ, а у нас, я не знаю, наверное, 2 ЛБ. Треба подивитись, Веста така. Ну, така паличка прикольна. Я б хотів би трошки з меншим тестом. Щоб вона така була. Кончик, щоб був більш живіший. Хоча, в принципі, і так нормально. Ловили ж. Ловили. Так що, друзі, дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на мій канал. Будемо, можливо, далі розвивати даний вид ловлі. Я думаю, що він у нас трошки затягне. Треба собі паличку буде підібрати якусь, бо це мені дав знайомий половить.
Ось на таку Azura Весту. В принципі, паличка непогана, но мені більше подобався X-Game. Він взагалі був до 1 граму. Такий ніжний-ніжний і більш чутливіший, ніж ця. В плані в чому чутливіший, коли покльовка на тому краще відчувалася. Але і тут непогано. В принципі, за такий прайс, то, ну, дуже дуже непогано, в принципі. Прикольний кольор Бекселера 23-го, прикольна така катушечка. Ось якщо чути, як у Shimano тепер. Хто хотів, щоб дужка клацала, беріть нові Daiwa, і буде у вас така дужка клацати. Бо, по-моєму, навіть на Лувіаці 24-му теж тако клацає дужка. В принципі, ну, я задоволений. Така катушечка. Маленька. Правда, це не від старого Екселера шпуля. Там ще краща шпуля їхня. Коли будемо ловити на мікруху, то ви обов'язково побачите ту шпулю. Все, всім пока.